Більше чотирьох років я не пила алкоголь, але Великдень заставив мене купити ось це. Я думала, що за цю розробку мені премію дадуть. Але рекомендую додивитися відео до кінця, щоб зекономити сто п'ятдесят гривень, три дні і купу яєць. Потрапив мені на очі такий відос із крашенками у червоному вині. Ну і я подумала, що можна зробити патріотичні яйця, замінивши червоне вино на біле і додавши туди трошечки барвників. А ще по рецепту там оцету трошки треба було. Всі стверджували, що брали найдешевше вино, яке тільки було в магазині. Ну я й думала, що АТБшне вино для того і створено. Але щось пішло не так, і ми чисто поїли фарбованих яєць з присмаком вина. Ну і з руками Шрека я трошки походила. Але ви думаєте, я зупинилася? Ні. Подумала я, що все-таки треба по рецепту червоне вино брати. Ну і дубль два, зробила все як треба, тільки смерділо воно на всю хату. І знаєте, що найголовніше я зрозуміла після цього рецепту? Хлопець з мене вже дуже сміявся, але навіть на цьому етапі я ще вірила, що щось може бути. Вони висохли і ніфіга. Але тут я згадала, що забула зовсім про оцет і цукор, який був в рецепті блогера з найбільшою кількістю переглядів. І да, це дубль три. А що мені вже було втрачати? І якраз вино ще залишилося. Так от, що я зрозуміла. Скупий плати не двічі, а тричі. А вино своя лінія навіть для крашенок не годиться. Хто готував вже, допоможіть.